Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні у нас не звичайний урок, а урок культури мовлення. Що це означає? Це означає, що ми не тільки будемо говорити про спільнокореневі слова як засіб зв'язку в реченні у тексті, але й будемо підвищувати рівень культури нашого мовлення. Навчимося правильно вживати в текстах спільнокореневі слова, використовувати їх зі стилістичною метою. Тому запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату і тему «Спільнокореневі слова як засіб зв'язку речень у тексті, невиправдане вживання спільнокореневих слів». Ну і як же краще можна організувати урок культури мовлення, як не говорити про природу? Адже за вікном зараз осінь, це справді чудова оригінальна пора року. Адже кожна пора року оригінальна по-своєму. Восени зараз дуже багато різних барв, все таке різнокольорове. Ну і, звичайно, сонечко хоч і не так яскраво світить, зате ми цінуємо його ось такі теплі промені і теплі дні. Тож сьогодні про природу і про спільнокореневі слова. А я запрошую вас на рибалку. І, звичайно, рибалка – це дуже велика користь для серцево-судинної системи. А чи правильно сказати, на рибалку я вас запрошую, і чи можна запросити на рибалку? Сьогодні ми з'ясуємо. Але для початку я вас запитаю, чи любите ви ловити рибу? Якщо так, то справді рибу ловити можна будь-якої пори року. Просто що ловіння цієї риби має певні особливості. Найкраще ловити рибу влітку, бо це і тепло, і приємно, і часу більше. Але рибу можна ловити і восени. Адже саме восени у риби починається інтенсивний осінній жор. Процес ловіння риби дуже корисний для нервової системи, для безсоння. Риболовля також загартовує і тренує увесь організм, заспокоює людину, приводить в норму її нервову і мозкову діяльність. Пропоную вам зараз дібрати спільнокореневі слова до слова «риба». Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, перевіримо, які можна було, наприклад, дібрати слова. Це рибник, риболовля, рибонька, рибка, рибалка, рибний. І пропоную вам їх розібрати за будовою. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Перевіряємо. Так, у слові рибник закінчення нульове, все слово основа, корінь риб і суфікс ник. У слові риболовля ми маємо закінчення ям, все слово основа, аж два кореня риб, так, і ловля, ловити, так. У слові рибонька закінчення а, все слово основа, корінь риб, суфікс оньк. У слові рибка закінчення а, все слово основа, корінь риб і суфікс к. У слові рибалка закінчення а, основа рибалк, корінь риб і два суфікси алк і к. У слові рибний закінчення ий, все решта слово основа, корінь риб і суфікс н. А які дібрали спільнокореневі слова ви? Можете написати у коментарях, можливо, ви дібрали якісь інші слова. Так от, все ж таки повертаємося до культури нашого мовлення. Як же називається процес ловіння риби? Риболовля чи рибалка? Чи можемо ми вживати вислів «я люблю рибалку» чи «запрошую вас на рибалку»? А як ми називаємо людину, яка ловить рибу? Не замислювалися над цим? Ну, для того, щоб ви більше не плуталися, запам'ятайте, рибалка – це людина, яка ловить рибу, а процес ловіння риби називається риболовля. А ще таке слово, як рибальство або рибацтво. Отож, можете собі записати, що рибалка – це людина, яка ловить рибу, процес ловіння риби – це риболовля і рибальство або рибацтво. До речі, рибальство і рибацтво – це теж спільно кореневі слова. Тому ми не можемо сказати, так, я запрошую вас на рибалку. Правильно сказати, запрошую вас на риболовлю. Так? А рибалка – це той, хто ловить рибу. Ну, можливо, той, хто ловить її професійно. І тому, звичайно, якщо у вас є така нагода, є така можливість, обов'язково сходіть на риболовлю. Але не забувайте, що це все треба робити у відведених для цього місцях, там, де можна і коли можна. Справді, дуже гарна природа. Коли людина ловить рибу, вона теж поєднується з природою. І тут не важливо, скільки риби ви виловите. Тут важливе саме ваше спілкування з природою. А ми говоримо, знову ж таки, про вживання спільнокореневих слів. Ми про них трішечки пригадали, так, навчилися їх визначати, от як до риби дібрали спільнокореневі слова. А тепер пропоную вам текст. Прочитайте, будь ласка, цей текст і поміркуйте, які мовленнєві помилки ви помітили в ньому. Зробіть висновок щодо використання спільнокореневих слів і їхніх форм в одному тексті.
Натисніть, будь ласка, на паузу і прочитайте цей текст. Ну що, прочитали? Мабуть, звернули увагу на те, що справді у цьому тексті величезна кількість спільнокореневих слів, он, хмари і форм слів. Хмаринка, хмарці, хмарка, хмаринці, знову ж таки, хмарка, хмару, хмарина, нахмурилася, хмаронці, хмарина. Тобто, справді, ось такий дуже така велика кількість в одному тексті ось таких спільнокореневих слів і форм слів. І такий процес, таке явище називається тавтологія. Так, це коли невиправдано вживаються однакові або спільнокореневі слова. Надмірне використання споріднених слів, ось таких спільнокореневих, переобтяжує текст, порушує милозвучність мовлення. Це явище тавтологія, і такий текст потребує редагування, звичайно. А спробуйте відредагувати цей текст, замінити, де можливо, слово «хмарка» на якісь інші слова. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, спробуємо перевірити, як же можна було, наприклад, відредагувати цей текст. Прочитайте його уважно і поміркуйте, що ж було зроблено для того, щоб цей текст став ось таким милозвучним, щоб уникати зайвих повторів. Ну, звичайно, тут використано займенники, хмаринка названо вона, вживаються синоніми, в першу чергу це контекстуальні синоніми, тобто такі слова, які не є синонімами поза межами цього тексту. Наприклад, хмаринка – мандрівниця. Також використовуються неповні речення. Ось як в реченні «Ні, туди я ніколи не повернувся, мовила затято хмаринка», то слово «хмаринка» можна було просто прибрати. І так зрозуміло, кому належить мовлення, хто говорить. Так от, коли ми прибираємо підмет і в нас залишається лише присудок, у нас з'являється ось таке своєрідне неповне речення. Так, ось які можна було використати способи уникнення тавтології. Справді, це уривочок із твору учня, і в таких творах ми повинні намагатися, коли ми складаємо власне висловлення, чи хай це буде там твір, чи це, наприклад, переказ, ми повинні намагатися уникати невиправданих повторів однакових або спільнокореневих слів. А чи завжди повторення однакових або спільнокореневих слів є невиправданим, і ми його повинні редагувати? Зараз спробуємо дослідити. Зверніть увагу на перший текст. Хліб, хлібина, хліб-сіль, хлібороб. З первовіку святі слова. Бережу їх у серці, але пам'ятаю, той же корінь і в слові нахлібник.
Чи виправдане тут повторення слова, чи не виправдане? Мабуть, ви звернули увагу на те, що автор спеціально повторює ці слова. Він хоче підкреслити увагу. Ну, наприклад, хліб, хлібина, хліб-сіль, хлібороб. Ці слова мають якесь певне позитивне значення, адже хліборобів ми шануємо, хліб-сіль означає гостинність. Ну, звичайно, хліб і хлібина означають добробут в домі. Якщо в домі є хліб, тобто родина вже не голодна. Справді святі слова. Але якщо вже вживається слово нахлібник, так, тобто це той, хто живе за рахунок інших, то це вже слово з негативним значенням. Тобто бачимо, що в цьому першому тексті автор вживає спільнокореневі слова з певною стилістичною метою. Ну, наприклад, повтор. Повторюється те саме слово, але у супроводі інших слів, котрі посилюють його виразові якості. Ось як, наприклад, і в другому тексті. Чорнобиль, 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 гомонить глибока синь лісів, облитих терпким горем, вікова, красою зачарована, як щастя маревом. Справді, ось повтор однакових слів підсилює, тобто автор хоче звернути нашу увагу. А звернули увагу, до речі, і перший, і другий текст написані в якому стилі? Так, в художньому. А ось подивімося на третій текст. Дерева мене чекають, і падає листя на стежку, і падають зорі в долоні, і падає сон у траву. Ось такий гарний віршик про осінь, так? Адже падає листя на стежку і падають зорі в долоні. Гарне таке порівняння. Але чому ж автор в кожному рядку використовує слово і падає, і падають, і падає? Чи потребує цей текст редагування? Як ви думаєте? Ну, мабуть, не потребує, адже письменник Іван Драч спеціально використав повторення одного й того самого слова, щоб привернути увагу, так, з певною стилістичною метою. І такий стилістичний прийом називається анафора, коли повторюється початок суміжних уривків мовлення. Тобто анафора – це єдинопочаток, це коли рядки у вірші починаються однаковими словами. І це зроблено теж зі стилістичною метою привернути увагу саме до дії. То бачимо, що у художньому тексті не завжди вживання слів є невиправданим. Спільнокореневі слова часто вживаються виправдано зі стилістичною метою. Справді? Який же висновок можна зробити? Отож, тавтологія – це неусвідомлювальний, мимовільний або, навпаки, навмисний повтор у межах словосполучення, речення того самого чи однокореневих слів або різнокореневих слів з тотожним, тобто однаковим або ж подібним значенням. Це може бути виявом недостатньої культури мови або спеціальним стилістичним засобом. Отже, в звичайному мовленні тавтології слід уникати, а в текстах художнього та публіцистичного стилю можна використовувати з метою підсилення, надання емоційності висловленому. У текстах наукового стилю повтори термінів допускаються з метою чіткого викладу інформації. Тож ви повинні знати і пам'ятати, що в розмовному мовленні ми намагаємося уникати в звичайному, а от в деяких текстах художнього та публіцистичного стилю можна використовувати, але з певною стилістичною метою. І спробуємо поредагувати. Але перш за все слід сказати і на таку особливість, що інколи слова іншомовного походження теж використовуються однакові, тобто слово іншомовного походження використовується разом з його українським відповідником. Чому це таке відбувається? Тому що деякі слова іншомовного походження не до кінця зрозумілі мовцям, і, вводячи їх у словосполучення, люди часто дублюють значення. Для уникнення такого явища в мовленні слід уважно ставитися до значення запозичених слів. Спробуємо розглянути, наприклад, на березі нас зустрічали місцеві аборигени. Хто такі аборигени? Словник нам підказує, що це корінний житель країни або місцевості. Тобто, знову ж таки, у реченні в цьому є щось зайве, або слово місцеве зайве, або слово аборигени. Для того, щоб відредагувати таке речення, ми повинні вжити щось одне. На березі нас зустрічали місцеві жителі, або ж на березі нас зустрічали аборигени. А звернули увагу, до речі, на друге речення. Народний фольклор – криниця душі народної. Як правильно записати це речення і в чому тут полягає помилка? А помилка полягає в тому, що фольклор – це і є народна творчість. Тому сказати народний фольклор – це те саме, що сказати масло масляне або шоколадний шоколад. Тобто це одне й те саме. І тому слід сказати, що фольклор – це криниця душі народної, для того, щоб не повторювати слово народний, народний, тому що фольклор і так означає народна творчість. А от третє речення, як ми відреагуємо? На святі ми отримали безкоштовні подарунки. Що тут зайве буде? Ну, звичайно, безкоштовне, тому що подарунки і так дарують, ми за них не платимо. Тривалість одного уроку триває 45 хвилин. Здогадалися, як ми повинні відредагувати це речення?
Що тут зайве? Звичайно, слово "триває". Тут ми повинні сказати тривалість одного уроку 45 хвилин або сказати, що один урок триває 45 хвилин. Тобто одне із слів ми повинні викинути, а одне якесь залишити. Два спільнокореневі слова тут взагалі, як то кажуть, ну, не поєднуються, вони зайві. Цього року річні оцінки кращі, ніж семестрові. Звернули увагу, що саме в цьому реченні невиправдано повторюється слово "річні" і "року". Навіщо ж їх так багато? Адже можна залишити щось одне, так? Або ж будівельники закінчили будівництво будинків вчасно. Ну невже в українській мові немає синонімів для того, щоб розбавити, уникнути тавтології, розбавити це речення словами-синоніми? А на вашу думку, як це речення правильно відредагувати? Поміркуйте. Ну, мабуть, можна сказати, працівники закінчили будівництво споруд вчасно, або будівельники закінчили працювати вчасно, або спорудження вчасно. Так? А який варіант оберете ви? Пишіть у коментарях. А сьоме речення. Дідусь назбирав соковитих яблук і приготував яблучний пиріг. Ну, звичайно, якщо він назбирав яблук, то з них і він і буде, зрозуміло, що готувати пиріг. І тут слово "яблучний" є зайвим. Ось так ми з вами розглянули, коли в звичайному мовленні, в розмовному, відбувається ось таке невиправдане повторення спільнокореневих слів. І зверніть увагу, що в першу чергу ми звертаємо увагу на значення слів іншомовного походження. Якщо ви не знаєте слова іншомовного походження, не забудьте спочатку, перш ніж його вживати, перевірити значення у тлумачному словничку, для того, щоб правильно вживати його в мовленні і не допускати лексичних помилок. А на сьогодні все. Пропоную вам оцінити свою роботу на уроці. Домашнє завдання. На сторінці 60-61 повторите правила, а на сторінці 61 прочитайте рубрику «Культура мовлення». Любіть і вивчайте українську мову. Слідкуйте за власною культурою мовлення. До побачення, на все добре вам!